Всім привіт! Вітаю вас на каналі SpiritGuy. Я зараз знаходжуся в Одесі, і в нас дуже гарна новина. Вчора ввечері в наше місто, в порт, приплили два військові човни натівські. І я хочу сьогодні піти їх подивитися. Можливо, туди потрапити з екскурсією, але я, на жаль, не знаю, чи пустять мене з професійною камерою. Отже, я зараз збираюся і йду. Ходімо зі мною. Знаходжусь на Думській площі. Ось позаду мене знаходиться порт, ось там вдалечі, і ми зараз підемо з вами туди. Повернемо вправо і спущусь вниз по сходах до турецького парку. До речі, цей парк недавно відкрили в Одесі кілька місяців тому. Дивіться, як він виглядає. Дуже приємне місце, дуже багато квітів, європейський парк. А ось позаду мене ось це порт там. Я вже майже дійшов до самого порту, вже бачу, ось там попереду знаходяться ці військові кораблі. Бачу, що там є люди і дозволяють екскурсію. Трошки людей, не дуже багато. Зараз підійду і перевірю. Сподіваюся, що мене пустять всередину з камерою. Попереду, бачите, це британський корабель. Ось так він виглядає. Це якийсь розвідник чи з які, якийсь корабель, який відповідає за радіозв'язок. Бачите, скільки у нього антен різних. А ось там позаду ще один корабель знаходиться. Ось там другий. Це турецький. До речі, цей називається британський Дункан, а турецький називається Єлдирим. Зараз підійду ближче та подивимось кораблі зсередини. Бачите, які великі кораблі. Зараз підемо всередину дивитися. Довжина корабля одного десь метрів сто п'ятдесят.
Так, на жаль, Дункан зачинений, не можна в нього потрапити. Піду до турецького. Щойно поспілкувався з військовим з Британії, він каже, що, на жаль, Дункан неможливо відвідати. Підемо далі до турецького ось того корабля. Дивіться, яка черга тут стоїть до входу до цього турецького корабля. Чоловік триста, пускають десь по десять людей за кожен захід. Доведеться чекати зараз, хочу сказати вам, зараз без п'ятнадцяти чотири. І я буду чекати, напевно, десь годину, щоб потрапити всередину цього корабля. Нарешті я зайшов на турецький човен військовий. Прочекаю все в черзі одну годину сорок п'ять хвилин. Перед тим, як зайти всередину корабля, потрібно відмітитись в якомусь бортовому журналі. Переді мною десь людей п'ятнадцять, вони зараз відмічаються, пишуть щось. І я також пройду цю процедуру і піду з вами всередину цього корабля. До речі, ви бачите, в натівський корабель вільно дозволили пройти з камерою, з професійним. Не було жодних питань, в принципі, дуже приємно. Я колись був в Нью-Йорку в музеї науки, і там також дуже такі враження приємні залишилися. Ти коли приходиш до музею, то можна все чіпати. Там навіть є такі спеціальні написи, написано «Чіпай мене, touch me, touch me». А в нас в музеях, на жаль, такого немає, але потрібно таке зробити. Це якось, знаєте, заохочує до науки, заохочує до пізнання. На жаль, всередині не дозволяє знімати. В цій кімнаті, де я був, я щойно там відключав камеру, але ось тут на кормі, подивіться, позаду мене знаходиться гелікоптер військовий. І тут дозволили знімати. Я хочу зараз ближче підійти до цього гелікоптера, подивитися. Клас. Перший раз на військовому кораблі, особливо на натівському. Зараз дочекаю свої черги і також залізу в гелікоптер всередину. Ось цей, туди, подивіться, там прикольно. Поки у нас черга до гелікоптера, вирішив отак підійти до військового турецького. From Turkey.
Yeah, Turkey.
Yeah. Бачите, це турецький, турецький військовий. Uh, do you drive? Are you pilot?
No, I'm a technician.
А, technician.
Yeah,
А, я в нього запитав, чи він водій вертольоту, гвинтокрила. Він каже, що ні, він технічний співробітник. Окей, thank you.
you're welcome.
Зараз поліземо з вами всередину коптера. У мене є маленький коптер, а тут великий коптер. Це італійський військовий гвинтокрил. Бачите, як він виглядає? Ось це така кабіна пілотів. Знаєте, таке враження, наче в якомусь військовому фільмі. Там Рембо десь чи десь. Таке враження.
Клас. Зараз ми підемо вже на іншу частину корабля. Десь який гвинтокрил звідси відкривається. Я перший раз в житті у військовому гвинтокрилі. Приємне враження. Тут запах е, е, цього мазуту, гасу. Ні, так, газ. Це російською мовою керосин. Українською газ. Чи мазут? Ні, не знаю, якийсь запах якоїсь нафтової сполуки якоїсь. Ось місцеві військові, вони дуже дивуються, чому я так дуже багато знімаю. Кажу, що для YouTube канала. І вони кажуть, добре, тоді знімай. Ходимо зараз з вами на ніс цього човна. Позаду мене знаходиться зброя, пушка. І ось там невеличка лекція позаду мене. Там щось розповідають турецькі військові людям в групі. Ми підійдемо ближче. Йдемо далі. Все, залишаємо цей корабель. Дуже я задоволений, що потрапив до Єлдириму. І сходимо по трапу вниз. Позаду мене ще дуже багато людей. В принципі, до сьомої години вони встигнуть всі. А я зараз підійду ще до британського корабля, він називається Дункан. Пішли. Знаєте, подивіться, яка форма цього британського човна. Він такий дуже має багато кутів і нагадує чомусь мені літак Стелс, американський військовий. Напевно, це також технологія стелс, яка захищає від ворожих радарів цей корабель. Шановні глядачі мого каналу, подивились ми з вами два військові кораблі натівські. Зараз я вже вирушаю додому і продовжу зйомку вдома.
Все, нарешті я повернувся додому. Трошки стомлений, але дуже сильно задоволений. Мені сподобалася екскурсія до цих військових човнів. Ми з вами подивилися турецький човен та човен Великої Британії. Але, на жаль, до англійського човна ми не змогли з вами потрапити, оскільки він був зачинений для відвідування. Але з вами походили по турецькому човну. Мені приємно, що команда дозволила познімати майже всюди, окрім всередині деяких приміщень, але, в принципі, я майже все зняв. Мені дуже сподобався гелікоптер на човні, особливо дуже сподобалось полазити в цьому гелікоптері, помацати, дуже приємно, поторкатися. Те, що зробила НАТО, ці два військові кораблі, будь-які відвідувачі могли спокійно зайти, подивитися і побачити, що нічого такого страшного в НАТО немає. Дуже такий правильний політичний хід, піар, піар-хід. Все, друзі, дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, ось там внизу екрану є така кнопочка, написана Subscribe англійською мовою. Тисніть туди, підписуйтесь. Все, па-па!